Тут і досі видно плями крові. На цьому місці, у центрі Кушугума, хатній пес накинувся на пенсіонерку. На цьому відео, яке облетіло мережу, 69-річна Віра Байрак. Пес прокусив їй ногу, коли та йшла до магазину. Сталося це 3 березня. Нині жінка у лікарні. І телефоном розповіла, у селищі це не перший випадок, коли собаки кидаються на людей.
Одна пробігає, а друга вертається за ногу мене хвать. Я не ожидала, мені навіть не больно було. Підняла свою штанину, а в мене лється кров. Мені помогли, вони мені остановили кров, звісно, крові дуже багато. Там скільки вже вони покусали людей, а якби дитину? А якби дитину, що би це було, га?
Неодноразово тут зустрічав агресивних собак й Микола Макущенко.
Это особенно на велосипеде едешь, так хватают страшно. Я уже даже в полицию ходил как-то, они отмахнулись рукой, да и все. Это не наше дело. И они вот тут их много, штук 6-7 постоянно возле, их подкармливают здесь при этих самых, на входе в магазинах. Люди специально даже заходят, покупают, им подкармливают.
Свідком нападів була й місцева жителька Олена Семенова. Жінка каже, майже усі собаки мають ошийники.
Багато їх стерилізованих, але є одна агресивна, їх було більше, але стало гораздо менше. Да, і вона один раз, чесно кажу, я бачила, як на жіночку ззаді отут схопила собака. Ота чорненька.
Ага, і вчора, скоріш за все, те саме.
Мабуть, да, я бачила в інтернеті відео.
Віра Байрак під наглядом лікарів залишатиметься до кінця тижня. Каже, їй обробили рану, прописали курс антибіотиків та уколи від сказу. Жінка додає, після виписки планує звернутись зі скаргою до селищної ради.
Тепер боюся йти, тому що їх тут дуже там багато бігає. Багато поїжджало людей. Побросали, поодв'язували, і вони бігають. Треба їх убирати куди-то, або спеціальні, де вони, вольєри кудись, я не знаю.
Нагадаємо, торік у жовтні в Кушугумській громаді заборонили місцевим підприємцям підгодовувати безпритульних собак через скарги жителів на їхнє скупчення. Ми звернулись до селищної ради, аби дізнатись, чи вплинуло це на ситуацію. Втім, від будь-яких коментарів там відмовилися. Нині ж в районному управлінні поліції за фактом нападу на Віру Байрак розпочали перевірку. Втім, кримінальне провадження поки не відкривали, повідомили в прес-службі Нацполіції області. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.